Nice.
Ви зібрали чи придбали свій П К, і тепер постає питання, як почати за ним грати або працювати. Для цього вам треба підключити весь цей пучок дротів. Але куди? Тож мене звати Діма, і це канал Artline, і в цьому відео ми розповімо, як підключити і налаштувати свій комп'ютер. По-перше, давайте розберемося з тим, що і куди підключається. Почнемо з монітору. Зараз в сучасних моніторах є два можливих варіанти: це H D M I і DisplayPort. І от їх треба підключити до відеокарти. Я це кажу, оскільки до нас часто звертаються з проблемою чорного екрану, коли підключений монітор до материнської плати. Якщо ви потужний геймер і у вас багатогерцовий монітор, то обирайте краще DisplayPort. Якщо монітор офісний, то H D M I. Так, деякі материнські плати мають вихід H D M I або DisplayPort, оскільки в таких материнських платах можна встановити процесор з вбудованим відеоядром, або можна встановити і без. І саме тому у вас може не вводитись картинка на екран. Але якщо у вас процесор все-таки з відеоядром і ви про це знаєте, ви можете підключити до материнської плати, але повинні розуміти, що основна відеокарта не буде працювати. Тому багато F P S ви не зможете отримати при такому використанні комп'ютера. Але для звичайного Word чи Excel цього буде вдосталь. Проте, якщо у вас інший провід D V I або V G A, тоді, скоріш за все, треба буде знайти собі перехідник або перевірити, чи немає все-таки у вас в моніторі іншого способу підключення, більш сучасного, там H D M I, DisplayPort. Тепер давайте підключимо миш і клавіатуру. Їх краще підключати до чорних роз'ємів U S B, оскільки сині, червоні і інших кольорів, наприклад фіолетового, це U S B три точка два або три точка нуль, які краще залишити для пристроїв, які будуть передавати дані, флешок, зовнішніх дисків і тому подібне. Бо елементарно вони мають більшу швидкість і пропускну здатність, що для клавіатури і мишки взагалі не потрібно. І це ніяк не впливає на їх роботу. А от на копіювання даних або зчитування, або щось подібне може впливати. Якщо у вас є U S B, на якому написано BIOS, то його теж краще поки що не займати, оскільки, можливо, буде необхідно оновити BIOS. Оновлення BIOS проводиться рідко, тому в подальшому ви зможете просто вставити туди що завгодно, що захочете. Тепер можна підключити аудіо. Залежно від вашої аудіосистеми і комп'ютера, у вас можуть бути різні кількості виходів, але точно будуть два, три, п'ять міні-джеки. Один для мікрофону такий рожевенький, і один для навушників, зазвичай він зелененький, ну або там будуть позначки. Проте може бути і вихід для оптичного підключення. Часто таким чином підключають дорогу гарнітуру або дорогі звукові монітори і колонки. Ну і бажано, звісно, для першого старту підключити Ethernet, навіть якщо у вас є вбудований Wi-Fi модуль, оскільки він з початку може не працювати і буде потребувати оновлення драйверів або банально їх встановлення з нуля. Залишилось підключити тепер тільки кабель живлення в блок живлення. Ну і, звісно, в іншому кінці в розетку. Тепер треба увімкнути сам блок живлення і натиснути кнопку запуску. На вашому моніторі з'являться якісь літерки, не панікуємо, збираємо це все в слова і просто подальше слідуємо по тому, що там написано. Материнська плата також може попросити натиснути Delete або еф один для встановлення первинних налаштувань біосу, яких безліч. І от ми у в великому всесвіті нашої материнської плати. Тут на першому екрані шукаємо X M P, якщо у нас Intel, або D O C P, якщо A M D. Натискаємо Enable, і це поки що все. Все інше за нас зробить материнська плата. Це ми робимо для того, щоб наші круті модулі оперативної пам'яті працювали на стандартних для всіх моделей режимах. Наприклад, три двісті, три шістсот для ді ді ар чотири та п'ять двісті, шість плюс для ді ді ар п'ять. Сам BIOS може виглядати по-різному. І так, правильно це називається U E F I, проте не лякайте. Зовнішній вид залежить від материнської плати, яка у вас є. Проте, якщо у вас вже встановлена якась система, то цього робити не треба, повинен запустити сам Windows, ну або Linux, якщо ви його ставили. А от якщо її немає, або ви хочете встановити іншу, то це можна спокійно зробити власноруч. Для цього вам необхідно буде флешка і працюючий інший якийсь комп'ютер з інтернетом. Найчастіше встановлюють Windows. І для того, щоб це зробити, вам треба якраз флешку вставити в цей інший П К, запустити на ньому якийсь із браузерів. Тепер нам необхідно знайти таку програму, яка називається Руфус, скачати її. Також знаходимо на офіційному сайті Windows I S O Windows одинадцять, завантажити образ Windows одинадцять в форматі I S O. Всі лінки ми залишимо в описі до цього відео, щоб вам не довелось шукати. Запускаємо Руфус, обираємо флешку, яку ми під'єднали раніше, вибираємо пункт з I S O і сам цей I S O, який ми скачали. І вже коли натискаємо на «Почати», знімаємо першу галочку, але залишаємо галочку на другому пункті. Ну а також обираємо третій пункт. Другий пункт нам необхідний для того, щоб ми могли встановити Windows без реєстрації через мережу. А третій пункт просто по факту полегшить нам трошечки життя і пришвидшить встановлення. Примітка, ми насправді встановлюємо повністю офіційну вінду, просто ви зможете її активувати трошки пізніше. Це робиться для того, щоб не було ніяких проблем з підключенням до мережі і драйверами на мережеве обладнання. Через деякий час, коли це все буде вже зроблено і флешка буде готова, ви можете її вже підключити в новий П К. П К розшифровується як персональний комп'ютер, якщо ви не знали. Після того, як підключили флешку, треба запускати комп і часто натискати одну із цих кнопок. еф вісім, якщо у вас материнська плата Asus, еф одинадцять, якщо ем ес ай, або еф дванадцять, якщо Gigabyte. Це запустить меню запуску, де необхідно буде вибрати флешку, яку ви якраз підімкнули. Далі практикуємо ту ж саму вправу, яка була при створенні флешки. Натискаємо далі, далі, ок, ок, далі, далі, ок, ок. Єдине, треба буде вибрати, на якому саме носії ви хочете встановити операційну систему. І так, якщо у вас є ес ес ді і ейч ді ді, то краще обрати для системи ес ес ді, тому що тоді вона буде завантажуватись швидше. А ейч ді ді залиште для Фоточок, відосиків з котиками. Після встановлення системи вона сама пару разів запуститься, може навіть перезавантажитись декілька разів, не лякайтесь, це нормально. І після цього залишилось лише пару маніпуляцій для того, щоб можна було почати грати на ньому. Ой, вибачте, вчитись. Ви ж саме для навчання збирали комп, чи не так? Тож залишилось оновити систему і дати їй трохи часу, щоб вона підтягнула необхідні драйвери. Якщо ваш комп одразу побачив всесвітню павутину, то це джекпот. Тоді діємо по плану Мівіна. Запарюємо і чекаємо просто, коли комп'ютер все встановить сам. Якщо драйверів на нашій мережевій карті одразу не знайшлось, то нам прийдеться трохи допомоги з нашим П К. Беремо свій мобільний телефон, під'єднуємо його дротовим режимом до П К та вмикаємо режим U S B модему. Не впевнений, що це буде працювати з айфонами, але чому б не спробувати. П К після цього знайде нове мережеве під'єднання, і ми спокійно заходимо на офіційний сайт виробника нашої материнської плати. Зазвичай там в розділі підтримка є якраз вкладка з драйверами. Обираємо мережевий, їх там може бути два, один на саму картку, один на Wi-Fi. І встановлюємо обидва, якщо у вас є Wi-Fi. Якщо у вас немає Wi-Fi, встановлюємо один. Та для того, щоб прискорити та скоригувати встановлення наших П К інших драйверів, можемо ще одразу встановити чіпсет драйвер. Це допоможе нашому П К більш швидко з'ясовувати, що саме потрібно скачати з інтернету для повноцінної роботи. Якщо чомусь система не бачить мережу, тоді перевірте, чи оплатили ви інтернет. Часто з цим проблема буває. Ну і звісно, якщо у вас не вийшла маніпуляція з телефоном, підключити так до інтернету, то знову ж таки попросіть у когось комп'ютер і візьміть ту флешку, яка у вас використовувалась під створення і встановлення Windows, і скачайте необхідні драйвера у друга, або краще у мами друга. Тепер, маючи інтернет, можна встановити драйвери і на відеокарту. Їх також можна знайти на офіційному сайті Nvidia або A M D, якщо у вас карта від A M D. Якщо від Intel, я не знаю, де шукати. <laughs> Я таких комп'ютерів не бачив ще. Шукаємо в розділах свою конкретну відеокарту і качаємо драйвера для неї. Проте, якщо у вас відеокарта від Nvidia, я рекомендую одразу встановити GeForce Experience і через неї поставити автоматичне оновлення драйверів, щоб потім ви вручну цим не займались. Ну і от майже все. Тепер залишилось встановити всі програми для керування підсвіткою та іншими вашими девайсами, але це вже залежно від ваших брендів, яка у вас клавіатура, яка мишка, яка гарнітура, для того, щоб це все налаштувати, ваш сетап. Ми з вами гарно потрудилися, і все, що нам залишилось, для того, щоб почати отримувати користь від свого П К, для навчання, звісно, це встановити Epic Games та Steam. І так ви можете вже насолоджуватись своїм комп'ютером. Ставте вподобайки, висилайте це відео для своїх батьків, які не знають, як підключити П К, це їм буде корисно. Ну і звісно, пишіть в коментарях, про що ще можна розповісти і про що ще вам цікаво було б знати. З вами був Діма, бережіть себе.